І як вистоїш, коли всі проти тебе упали духом і тебе клинуть, і, як усупереч усім, ти віриш в себе, а з їх невіри також візьмеш суть. І якщо чекати зможеш, ти невтомно, обріханий, мовчати і пройти під поглядом ненависті, притому не грати цноти ані доброти, і як зможеш мріяти. Марійництво не впасти і думать, не творити думки культ, якщо тріумф Зарівно як нещастя, сприймеш, як дим, і вітер на віку, якщо стерпиш, як справди твого слова, пройди світ ставить пастку на простих Якщо впаде все, чим ти жив, і знову зумієш все почати і звести, якщо ти зможеш. Пориві одному поставить все на карту і програть. А потім все спочатку і нікому про втрати й слова навіть не сказать. Якщо ти змусиш, серце, нерви, жили, служити ще, коли вже в тобі усе згоріло, вигасло, лишилась одна лиш воля, встоять в боротьбі. Як зможеш гідно річ вести з юрбою, і з королем не втратиш простоти, якщо усі рахуються з тобою на відстані, яку відміриш ти. Якщо ущерть наповниш біг хвилини, З нагою дум, енергією дій, тоді весь світ тобі належить, син, і більше ти, людина, сину, мій.